Слава Україні! Героям слава! Останні новини з війни. На сьогоднішній день українські воїни уничтожили сорок одну тисячу тридцять е, солдат ворога за сьогоднішній день, плюс двісті е, і тисячу пленних. двісті двадцять три с- е, літаки, сто дев'яносто гелікоптерів, тисяча сімсот шістдесят вісім танків, плюс п'ять на сьогоднішній день, чотири тисячі одинадцять Б М П, Б Т Р і другої бронированої техніки, плюс сім на сьогодні. дев'ятсот тридцять дві артилерійські системи, плюс шістнадцять за сьогоднішній день, Е, сто сімнадцять засобів П П О, двісті п'ятдесят дев'ять Р С З В. Українські воїни уничтожили состав з технікою і боєприпасами в Херсоні. Було знищено е, вісімдесят чоловік особового складу і двісті чоловік поранено. Також було багато розбити, розбито техніки, і е, росіяни понесли великі втрати на цьому участку. Українські військові знешкодили розвідгрупу ворога на Слов'янському напрямку, а також відбили штурм росіян на Бахмутському напрямку, на, Авді... на Авдіївському бойові дії тривають. На Слов'янському напрямку противник із танків та артилерії різних калібрів обстріляв райони населених пунктів Норцівка, Чапель і другі. Неподалік Мазанівки силами оборони викрито знешкоджено розвідувальну групу противника. На Бахмутському напрямку противник задіяв для обстрілів танки та артилерію, артилерію неподалік Берестового, Соледара, Бахмутово. Цинічно завдав ударів по населених пунктах Покровське, Новолуганське, Соледар. В районі Яковлівки ворог намагався вести розвідку силами розвідувальної групи. Окупанти виявлені і зазнали втрат. Залишки групи втекли. Штурмовими діями ворог намагався покращити тактичне положення в районах Соледара, Вершини та Бахмута. Успіху не мав.
На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження та ствольної реактивної артилерії в районах населених пунктів Харків, Дуванка, Уди, Деменівка, Петрівка, Прудянка, Салтів, Руська Лозова неподалік Старого Салтова. Окупанти безуспішно намагалися просунутися в напрямку Гусарівки, отримали відсіч та відійшли. Корабельне угруповання противника в акваторіях Чорного та Азовського морів основні зусилля зосереджені на блокуванні цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря та ураженні військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині, в глибині території України.